Що є нормою там, де ви знаходитесь, але є неприйнятним в іншій частині країни. Діти називають дорослих за їхніми іменами. Це звичайна річ у Род-Айленді. У мене була професор з того штату, яка наполягала на тому, щоб ми використовували її ім'я. Я пам'ятаю, що було важко не додати міс або професор при зверненні до неї. Я впевнений, що більшість вчителів та професорів все ще адресуються за допомогою відповідного звання. Просто якщо друг вашого вісімрічного дитини приходить до вашого дому, він буде звертатися до вас за іменем, і всі очікують із цим згоди. Можливо, це залежить від деяких підкультур, з якими я не дуже знайомий, але в колах, в яких я перебуваю, вважається дещо дивним, якщо ви хочете, щоб діти зверталися до вас пан або пані. Я виріс у Нью-Йорку в 80-х та 90-х роках, але коли я був дитиною, навіть тоді звертання до дорослої людини за допомогою відповідного звання, хоч і не було таким рідким, як зараз, вважалося багатьма людьми застарілою річчю 1950-х років. Багато людей, які виросли в 50-х роках, говорили пан Сміт, це ім'я мого батька, коли дитина зверталася до них пан Сміт. У 80-х роках в Мічигані я жив у люблячому страху та трепеті перед мамою мого друга, яка була з Флориди. Я брязкав лайкою та залазив у проблеми скрізь, окрім її будинку. Але одного разу я залаявся у неї на веранді. Я ніколи не називав її пані за прізвищем, мадам або міс. Я називав її Ненсі, як вона хотіла. Коли ми жили на заході, моя дружина з нашим тодішнім вісімрічним сином були в супермаркеті. Вона попросила Лонг Джан, шоколадний батончик у відділі кондитерських виробів, але хлопець за касою був в шоці. Він поглянув на неї та на нашого сина і сказав: «Що ви сказали?» Вона повторила своє та показала на них у вікні, але він відповів: «Мадам, ми називаємо їх батончиками. Це може бути випадковою подією, але я спробував це знову в іншій пекарні, і хоча людина за касою не була в шоці, вона була абсолютно збентежена. Вона не мала ніякої уяви, про що я говорю. Потім, коли я уточнив, вона схоже сказала: «А, батончик, окей». Я не маю жодного уявлення, Що означає Long John або бар з пекарні? Чи можете ви пояснити? Довгий прямокутний пончик без отвору. Що? Я не знаю, що коли-небудь бачив такий пончик. Розмова про те, скільки всі платять за оренду в Нью-Йорку. Те саме стосується і Бей-Ерії та Лос-Анджелеса, така ситуація в Флориді зараз. Це залежить від частини Флориди, але деякі місця, наприклад Майамі або Орландо, можна продовжувати називати просто Нью-Йорком. Брати свого собаку абсолютно всюди з собою. Редагування стосується Колорадо, моєї батьківщини, але я знаю, що це правда для багатьох регіонів Рокі Маунтин. Це, мабуть, Колорадо, або це теж стосується Колорадо. Я був шокований, коли ходив в магазини, ресторани, торгові центри. Буквально скрізь знаходився хтось з собакою. І собаки без поводків скрізь, навіть коли є закони щодо цього. Це дивно, люди на Аризоні по-різному ставляться до того, щоб приводити собаку сюди. Я жив у Тусоні протягом 15 років і приводив свого німецького вівчаря майже скрізь. Ніде не було неприйнятного місця, але я був на патіо ресторанів, на заправках, в CVS, в Home Depot, один раз навіть в Costco, виходячи мені сказали, що там заборонено, тому я зупинився. Я замовляв їжу з собою і сидів зі своїм собакою всередині. Він добре навчений, але великий, і ніхто на нього не звертав уваги. Нещодавно переїхав до Фенікса, де собаки заборонені всюди. Люди дивляться на тебе, як на ненормального. Я знайшов декілька місць, де можу його взяти з собою і не ходжу в інші місця. Можливо, люди припускають, що він є собакою-поводиром через його породу, але я ніколи не заявляв про це або не намагався. Він просто дуже хороший хлопець. Назва жінок мадам. Це дуже звичайно та навіть очікується тут, але мені кажуть, що це образливо в більшості штатів на північному сході, оскільки це підказує, що жінка стара. Я викладав у старшій школі на півдні, і ми мали вчительку, добру та досвідчену, яка перевелася з Каліфорнії. Вона роз'яснювала інструкції, процеси та силабус першого дня, вони всі обмінювалися думками, щоб познайомитися і те, де, і деякі хлопці відповіли їй.
Так, міс. Вона думала, що вони насміхаються з неї і поводяться зверхньо і зневажливо, і їй знадобилося деякий час, щоб звикнути до цього. Моя родина часто переїжджала, і коли я переїжджав в район, де це було звичайним, з того, де це не було, я чув, як діти часто вживають слова мем та мадам. Я настільки звик до цього, що одного разу навіть випадково назвав свою власну матір мадам. Вона засмутилася, думаючи, що я саркастичний. Як для каліфорнійця, це виклик, коли ви намагаєтеся звернути увагу незнайомця. Наприклад, я не хочу говорити «ой, леді», але я також не хочу нечайно образити когось за допомогою невідповідної міс мам. Тому досить багато людей називають всіх приятель, dude. На цьому все, дякую за увагу, це моє перше відео, прошу мене підтримати. Я буду старатися покращувати свої відео наскільки зможу.